Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Ну і зараз з нами на зв'язку експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з саміту миру, який має пройти цього року у Швейцарії. Уже є повідомлення, що зараз узгоджують дату проведення першого саміту миру на, лі... на рівні лідерів держав. Ну і все більше з'являється варіантів того, а що ж будуть обговорювати і, можливо, навіть до яких компромісів штовхатимуть Україну. Що ви думаєте про найважливіше з того, що має відбутися на цьому саміті?
Ну, я думаю, все ж таки ці саміт, саміт миру, він відбудеться після виборів в Європарламент і е, саміту, саміту НАТО. Або ж, або ж принаймні, коли вже стане зрозумілим, що пропонує Україні НАТО, які будуть відносини з НАТО. Тобто зараз важко сказати, просто можна е, констатувати, що змінюється, змінюється взагалі порядок денний цього саміту миру, цієї концепції, яка вже існує у вигляді кількох, кількох мирних конференцій на шляху до цього саміту миру. Якщо раніше це була спроба поговорити із глобальним півднем і схилити його на наш бік, то зараз це вже виглядає трошки як така глобальна, дійсно мирна конференція, яка може встановити певні параметри, певні параметри російсько-українського миру, так би мовити, ну, завершити цю частину війни. Тому дуже важко про щось говорити. Я думаю, зараз взагалі всі спекуляції на тему, що там буде, які рішення, ніхто не знає, що там буде. Всі, всі обговорюють. І дуже багато подій, які мають відбутися. Я сказав, і, і вибори в Європарламент, конфігурація в Європі, і, і саміт НАТО, і вибори у Сполучених Штатів. І от поки там немає ясності, цей саміт миру, там зарано говорити, що конкретно і хто на нас будуть тиснути. По-різному будуть. Хтось буде підтримувати, хтось буде тиснути.
Добре, давайте тоді про варіанти, які обговорюють, ну, принаймні, джерела розказують, джерела Washington Post розказують про деталі таємного плану Дональда Трампа, нібито зупинити війну за двадцять чотири години. Значить, Україну підштовхнути вважає Трамп, треба до того, щоб передати Крим і Донбас Росії. І Росія, і Україна хочуть зберегти обличчя і шукають вихід. Люди в деяких регіонах України були би не проти стати частиною Росії. Ну так, принаймні, говорять ці самі джерела. Штаб, штаб Трампа, наскільки я пам'ятаю, відмовився надавати конкретну інформацію, але що це за тези?
Ну, в них є стара ідея у Трампа, і він сам про неї говорив, і, і його найближче, найближче оточення, яке має шанси стати, якщо він прийде до влади, навколо у безпекових питаннях керувати. Вони говорили, вони позначали цей план, вони говорили, що припиняти, припинити постачання зброї, допомогу Україні і змусити Україну розмовляти з Росією, і одночасно сказати Росії, що якщо з Україною не буде досягнуто миру, такого розумного миру, на щоб всім було добре, то Україні дадуть ще більше зброї, і тоді Україна переможе. Ну от такий план, я думаю, у них, вони дуже, як і взагалі Сполучені Штати, вони дуже погано розуміють, де там які території, вони просто дивляться з такої гори і думають, що це спрацює. Ну, саме от такий план, те, що я говорю, що спочатку натиснути на Україну і одночасно натякнути Росію. Україну натиснути зупинкою взагалі будь-якої допомоги, а на Росію натиснути тим, що Україні може бути дана така допомога, що взагалі там жодні території Росія вже не отримає. Ну, от приблизно такий план. Ну, я, це, це виглядає дуже просто, ну, я думаю, воно не спрацює, просто доведеться всім вникати в цю тему, і це будуть у будь-якому разі дуже важкі і складні переговори.
Ну, тобто це не та штука, де працює, знаєте, офіс простих рішень. Прості рішення тут не спрацюють, але, напевно, прості рішення краще заходять виборцям Трампа.
Так. Ну, звичайно, звичайно, він говорить, що в нього є рішення. Він говорить і всім, і тим, хто не любить Україну, і тим, хто підтримує Україну, він говорить, що в нього є рішення, Україні буде добре, і Росії буде добре. От в нього є така, таке бачення. Ну, у Трампа є дуже багато інших проблем. Взагалі, в мене таке враження, що от історія з Трампом, вона повторює історію з другим правлінням Наполеона, коли він, його, звичайно, багато хто не любив, але він прийшов другий раз до влади, і все закінчилось Ватерлоо. Ну от між реставрацією його влади і новим Ватерлоо, важко сказати, що це буде для Трампа, ну просто його такі кавалерійські погляди на міжнародну політику, вона, ну, однозначно приведе його адміністрацію до такого нового Ватерлоо. І от, але за цей період багато, багато чого може статись.
Ну, просто ну, треба буде витримати цей період, я думаю, так. Тому що поки, поки от нова адміністрація, якщо вона буде республіканська, поки вона зрозуміє складність цього питання, ну, можливо, щось зміниться, але треба буде їм пояснювати, це буде складно дійсно.
Це буде складно. Ну і про якісь компроміси заговорив Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО. Він сказав в інтерв'ю бі бі сі, що це Україна має сама вирішувати, на які компроміси готова прийти у, ну, піти у війні з Російською Федерацією. Визнав далі, що дуже важлива військова підтримка, навіть життєво важлива, щоб Україна витіснила російські війська та примусила Путіна відмовитися від своїх цілей щодо окупації. Це нас е- намагаються якось так підбадьорити, чи, чи, чи сам, сама ідея з масштабною підтримкою вже не виглядає такою однозначною, в тому числі з боку НАТО?
В принципі, якщо формально говорити, нічого не змінилось з самого початку цієї фази війни. Нам так говорили, це була офіційна політика і НАТО, і Сполучених Штатів, і всіх. Вони говорили, що Україні будуть допомагати до тієї межі, коли Україна опиниться у сильній позиції у цій війні і зможе вести переговори, ну, із власних, із власних міркувань, тобто диктувати умови мирного договору. Воно відтягується всі, все, і нам так говорять, що нас ще підтримують, але одного дня має настати той час, коли треба буде вести переговори. Що стосується поступок, ну, я зараз не чую такого, що, що вони серйозно говорять про територіальні е, е, поступки Росії, але треба пам'ятати, що все ж таки ідея Ідея Генрі Кісінджера, яку він на своє століття незадовго перед смертю публічно висловив, яке, ну, в принципі, має таке, такий резонанс. Це от ідея Німеччини, як Німеччина вступала в НАТО, він сказав, що треба прийняти в НАТО те, що контролюється Україною, урядом України, ту територію. Ну, а зрештою вести переговори, вони можуть бути такими ж тривалими, але зрештою Німеччина також стала членом НАТО повністю. Ну, от така ідея десь є, там у них є складність. Коли вона тільки була сформульована Генрі Кісінджером, там була складність у тому, ну, що записати в такому разі протокол про приєднання. Це там має бути написано, на яку територію розповсюджуються от зобов'язання НАТО, і там було складно. Все одно потрібен якийсь договір, потрібен консенсус, щоб зрозуміти, яка територія України прямо зараз вважається територією НАТО. Ну от, Але, схоже, все ж таки, все ж таки процес цей йде, і певна група обговорює такі варіанти. Але, ну, не видно, що вже є готове рішення з цього приводу. Є готове рішення, більш-менш зрозуміло, що на цьому саміті будуть, на найближчому, будуть намагатись не робити з боку НАТО, ну, не, не запустити процес прийняття України в членство. Щось дати, але не початок цих переговорів, не у тому розумінні, як із Швецією і Фінляндією. Тому це зрозуміло, і всі, вся решта питань трошки відкладається там до американських виборів, до інших подій, щоб стало зрозуміло, які можуть бути компроміси. Але я думаю, зараз ніхто не знає, які можуть бути компроміси.
Окей, а оця ідея про сто мільярдів на найближчі роки від того ж самого Єнса Столтенберга, уже як окрема по лінії НАТО, це такий перестраховочний варіант на, на, на випадок, якщо з американцями не складеться, але ж без Сполучених Штатів НАТО воно ж теж таке буде кульгаве, навіть не трошки кульгаве.
Ну, це про це. Ну, тут взагалі експерти думають, що це означає. Ну, якщо говорити в цілому, то треба нагадати, що сума міжнародної допомоги, яка от за ці трошки більше двох років надана Україні у різних формах, зброєю, просто постачаннями генераторів, економічною підтримкою, балансуванням бюджету, гуманітарною допомогою, там оцінюється, ну, приблизно там триста п'ятдесят мільярдів. Це багато, велика сума. Я думаю, тут зараз мова йде про те, що яким чином рахувати те, що буде далі надходити Україні. Я не виключаю, що Єнс Столтенберг розглядає такі варіанти, щоб певна частина сум, яка йде за різними механізмами, була якось консолідована під егідою НАТО. Так само і Європейський Союз над цим думає і створює різні фонди, різні, різні механізми, щоб зробити це стабільним і е, зрозумілим. Тобто я поки я вірю в цю суму, вона може бути, але просто це буде перерозподіл тих сум, які надходять за різними, перерозподіл і інституалізація певних сум, які і так йдуть за різними механізмами. Це точно не щось абсолютно нове, тому що е, треба нагадати, що у НАТО була два роки назад чи рік тому вони запустили цю програму колективної допомоги Україні на п'ятсот мільйонів на рік, півмільярда на рік, але вони навіть цю суму не можуть зібрати, там на десять відсотків вони її збирають. Тому якщо говорити загалом про таку суму сто мільярдів там протягом якогось року, вона реально можлива, виходячи із загального обсягу світової допомоги Україні, але вона не буде означати, що це якась нова сума, це скоріше за все певна інституалізація того, що зараз не вважається допомогою НАТО, а просто допомогою окремих країн.
Добре. Ну і, значить, в... де у нас тут? В Нью-Йорк Таймс вийшов, вийшов едіторіал, де вони прямо закликають спікера Палати представників Майка Джонсона поставити на голосування, де вони прямо називають нерозумними його умови, там, значить, про те, що чи то скасувати обмеження адміністрації Байдена на експорт скрапленого газу, чи там ще якісь історії, конфіскація російських мільярдів. Тут в едиторіал чітко пишуть, що це все нерозумні умови і прив'язка допомоги Україні до непов'язаних політичних цілей, ну, значить, перетворює Україну на якусь розмінну карту чи на пішака у партійній боротьбі. На цьому тижні міністр закордонних справ Великої Британії в Штатах, і там чітко, значить, написано, що він буде домагатися і про що він буде говорити зі спікером Палати представників, що Європа свої зобов'язання виконує, Велика Британія свої зобов'язання виконала, настав час Сполученим Штатам виконувати свої зобов'язання, а інакше Велика Британія може переглянути свою політику щодо Сполучених Штатів. Там навіть отака фраза зустрічається. Що ви думаєте про це? Це може вплинути?
Ну, це може вплинути, але це вже продовжується кілька місяців. Хто тільки не говорить, не говорить і Джонсону, і цій частині республіканців, це не всі ці республіканці, які процедурно блокують ці питання, і які просто говорять «just do it». Ну, і самі республіканці, просто як у, на слоганах Другої світової війни «just do it». Ну, просто треба поставити на голосування, і цей пакет пройде. Але там є ці складні міркування. Трамп думає, що цей, це на користь його виборній кампанії. От зараз дуже повільно вода точить цей камінь, дуже багато політиків з різного спектру, європейці, американці, намагаються донести і Трампу, і його цьому невеличкому оточенню, яке блокує це питання конкретно, що настане Ватерлоо для нього особисто, як, якщо він, якщо він буде продовжуватися. Я думаю, вода цей камінь точить, але не видно, що вже завтра. Ну, можна сподіватися, що і завтра, але воно все відтягується і відтягується. Навіть останнє, остання обіцянка Джонсона поставити це на, на, на голосування відразу після свят, от на, на початку квітня, знову трошки відтягується, знову виникають ці умови. Ну, ті умови, насправді, те, що ви назвали, там з ними погоджуються, вони формальні. Там це можна зробити, ніхто проти цього не сперечається, але виникають все інші і інші умови, і Джонсон тягне і тягне. От це, це та ситуація, коли вода камінь точить, але коли це станеться, ну, зараз вже ну ніхто не скаже. Я просто впевнений, що це станеться, але коли відбудеться ця, ця постановка на голосування, ну можна сподіватися все ж таки до саміту НАТО.
Е, окей, ну і тепер тоді ми розуміємо, ну точніше, що пише Нью-Йорк Таймс серед іншого, що якщо Джонсон поставить це на голосування, то він може втратити посаду спікера, тому що трампісти його будуть знімати після цього.
Так, саме так.
З іншого боку, е, демократи нібито готові підтримати е, Джонсона на позиції спікера, якщо він таки поставить це, і у республіканців може не вистачити голосів за його відкликання, за його усунення. Оця битва буде зараз основною. Це кар'єрне питання самого пана Джонсона.
Так, і кар'єрне питання самого пана Джонсона. Зараз він третя особа в американській політиці. Ну, за процедурою, якщо щось трапляється, він третя особа, він хоче залишитись третьою особою. Процедурно його можна просто зняти. І є велика проблема для будь-якого політика в Сполучених Штатах, що якщо за нього голосує партія протилежна, ну він, він втрачає політичні перспективи. Тому, тому, звичайно, Джонсона збережуть демократи, але він сам, для нього це також політична смерть. Там, схоже, є ще одна процедурна річ, що йде з Конгресу, та там дуже невеликий баланс, і він може змінитись з інших причин, тому що кілька республіканців йдуть з Конгресу і будуть перевибори. Тому, я думаю, от вони постійно, і Джонсон постійно чекає, і Джонсон шукає ті можливості, щоб, ну, щоб зберегти посаду і поставити, зрештою, це питання. Але, зрештою, ну, схоже, дуже багато залежить від Дональда Трампа, від його особистого е, згоди, що так, голосуйте. Ну от тому цей процес складний, комплексний. Але ну так бачимо, що, що звичайні кар'єрні і звичайні в вузько, в вузькому розумінні політичні інтереси, вони не дають зробити це просте питання. Можна тільки ще раз сказати «just do it». Те, що, те, що цій невеличкій групі говорить весь світ і навіть більшість політиків у Сполучених Штатах. Just do it.
Ну і далі. Переважна більшість громадян і громадянок Сполучених Штатів якраз підтримують надання допомоги Україні і навіть збільшення збройної підтримки. Ця соціологія тут теж поки що на третьому місці, що називається, і не настільки впливає. Ну, передвиборчий рік аудиторія підтримує, виборці підтримують і республіканські, хоча їх трошки менше, і демократи. Це може якось працювати?
Ну, це працює, але, схоже, там от баланс такий, що Ну, сам, сам характер виборчої системи і е, тих груп, які голосують за різних політиків, зрештою ж там вже не, не більшість проголосує за президента, проголосує певна частка, яка, яка стане вирішальною. Тому, ну, схоже, поки що на Трампа це не діє. І, схоже, там, там ще є інші фінансові питання, ще його міркування вийти з цих, з цих судів. І, ну, тому, от, ну, поки що ніхто, я думаю, навіть в Сполучених Штатах не розуміє цього балансу, балансу інтересів, які, яке остаточно ну, блокує це питання. Просто повністю зрозуміти це, мені здається, ну, не можуть навіть американські експерти, що там відбувається, але блокування, ну, будемо сподіватися, все ж таки, це не, це, це, це не, не рука Москви, яка там вхопила за якийсь компромат якогось американського політика. Можливо, щось простіше все ж.
Окей, ну і про Росію, власне. Інститут вивчення війни пише у своєму новому звіті, що Росія погрожує країнам-членам НАТО з метою стримування Заходу, а також готується до передбачуваної довгострокової геополітичної конфронтації. А ще нова загроза, як виявилось від Росії, може бути в напрямку Казахстану, тому що хтось там із їхніх, значить, політиків, причому з воєнним досвідом, десь наговорив чи проговорився, що наступним буде, після України наступним буде Казахстан, і рішення вже прийнято. Я думаю, що казахам це не дуже сподобалося, але можливості для Росії ще далі ескалювати, що ви про це думаєте?
Можливості небагато, але зрозуміло те, що на тому шляху, на який зараз Росія стала, шлях, коли вона може виживати тільки за рахунок експорту хаосу власного внутрішнього, тому що вони так влаштовані вже п'ятсот років з часів Івана Третього, що в них постійно всередині виникає цей хаос, який їм треба спрямувати на захоплення території, інакше там все всередині валиться. І потім, потім Джордж Кеннан це констатував у своїй довгій телеграмі і обґрунтував теорію стримування, що не треба Росії давати територіально розширюватися, тоді там зміни, позитивні зміни всередині відбуватимуться частіше і глибше. Ну от те, що вони зараз роблять, там очевидно, що вони вже не можуть правити не нападаючи, і зрозуміло, що вони будуть нападати на того, на кого зможуть. Я не думаю, що конкретно зараз у них є конкретний план прямо зараз напасти на Казахстан, але це пророблена тема. Ми пам'ятаємо, що перед нападом на Україну була така спроба. Зараз баланс сил не такий на користь Росії, щоб входити в Казахстан, тому що є Китай, і від Китаю Росія сильно залежить, і Китай не хоче таких операцій. Але якщо ви виявиться, що Китай кине Росію і домовиться із Сполученими Штатами і і Європейським Союзом, нічого не можна виключати. Просто заради влади в Москві московські політики будуть нападати будь-на кого.
Добре, ну і Лавров їде до Китаю, буде розмовляти з Ван І, і якось це там теж анонсується, що буде, значить, проговорена український кризис чи щось таке, як вони це називають. Це чергова спроба, ну я не знаю, не втратити таку велику дружбу, чи там може бути ще й щось про зброю від Китаю?
Може бути, це комплексне питання. Я думаю, це напередодні великого, великого, великого європейського турне Сі Цзіньпіня, яке там очікується. Китаю треба зрозуміти в такій ситуації, як зараз, як Європа бачить закінчення цієї війни. Вони приблизно розуміють, як Сполучені Штати бачать закінчення цієї війни. Для Китаю дуже важливий європейський ринок. От просто для них це важливо, і європейці, в принципі, готові йти на певні там поступки. І в такій ситуації Росії треба зрозуміти, наскільки глибоко Китай може враховувати європейські саме інтереси, а не російські. І якщо, я думаю, ці заяви про Казахстан, це такий ще й тиск на, на, на Китай, що якщо вони сильно будуть змінювати свою позицію в сторону Європи, то, то Росія може створити проблеми Китаю. Ну, я думаю, отак от вони бачать ситуацію, що вони всім можуть зробити проблеми. Ну, зрештою, це веде до катастрофи, але поки що вони в цю гру грають, росіяни.
Ясно. Дуже дякую вам за розмову. З нами на зв'язку був експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак. Зараз коротка пауза.